Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втікти у темний тихий ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить. І з осудом не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті, і ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каятті. Людині треба просто розуміння. Не осуд і не жалість, співчуття, не треба в неї кидати каміння, стомитись може кожен від життя. Не слід казать мені б твої проблеми Є ті кому ще важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема, не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба, просто зрозуміти. Хтось може крикнути в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ці слова. Пробач йому людина не залізна, усі ми робимо помилки. Бува щодня. В метро, у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, дай їм волю посваритися, сварилися б невпинно цілий день. Але якщо замислитись, то, може, усе насправді зовсім навпаки. Стомилися, тому такі ворожі, чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи самі ви не робили у запалі в образі щось таке, чи стримати умить, що стримати у ту не зуміли щось геть на вас не схоже і гірке? Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить, не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіші і легшим стане в кожного життя, давайте будемо іншим дарувати тепло своє підтримку і добро. І навіть коли важко пам'ятати усі ми люди, щоб там не було.